Весну чекали? В Україну суне аномальне потепління та дощі. Синоптики зробили прогноз на другий тиждень січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Де буде найтепліше та якою буде погода до кінця тижня в Україні, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Весна витісняє зиму. Синоптики прогнозують різке потепління. Незабаром температура поступово підвищуватиметься, однак дощі залишаються. Не виключені рекордні показники максимальної температури в окремих регіонах. У вівторок, сьомого січня, після короткочасних морозів в Україну прийде справжнє весняне тепло. А наприкінці тижня взагалі буде висока температура повітря, розповів синоптик Ігор Кібальчич. Цитую: синоптичні умови найближчими днями розвиватимуться таким чином, що на територію нашої країни почне активно надходити тепле та вологе повітря середземноморського походження. У зв'язку з цим температурний фон суттєво підвищиться. Не виключені рекордні показники максимальної температури в окремих регіонах. Часом проходитимуть опади, переважно у вигляді дощу та мряки, інколи з мокрим снігом. За словами Ігоря Кібальчича, у вівторок, сьомого січня, в Україні переважно без опадів. Лише вночі на північному сході країни очікується сніг та мокрий сніг, місцями ожеледиця. У західній частині тумани. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс чотири, вдень плюс три плюс вісім. У південних та західних регіонах місцями до плюс одинадцяти градусів. Про те, що до України прийде січнева весна, говорила й синоптикиня Наталка Птуха.
З понеділка, шостого січня, знову розпочнеться потепління. Денні показники будуть дещо вищими. Наприклад, на півдні та заході країни очікується плюс п'ять, плюс дев'ять градусів. Можливі опади, невеликий мокрий сніг із переходом у дощ.
Народна синоптикиня Наталка Діденко також зазначала, що новий синоптичний тиждень в Україні буде теплим.
сьомого січня очікується плюс п'ять, плюс дванадцять градусів. Тепла повітряна маса буде вологою, проходитимуть атмосферні фронти. Випадатиме мокрий сніг з переходом у дощ, бо ж потепліє. Вітер передбачається південних напрямків, рвучкий, часом сильний, обережно.
Загалом погода в січні буде мінливою. Якщо перші дні місяця минули в умовах достатньо теплої погоди, як на середину зими, то далі прийдуть атмосферні фронти з опадами і похолоданням, запевняє Наталка Птуха.
Очікується зміна синоптичних умов. Надходитимуть атмосферні фронти переважно з північного заходу, які зачіпатимуть територію України, але це поки що опади або змішаної фази, або у вигляді невеликого мокрого снігу.
Примітно, що кліматологи звернули увагу на цікаву тенденцію, що в зимовий період в Україні стають характерними коливання температури. Це входить у норму останнє десятиліття від плюс п'яти до мінус п'яти градусів. Немає стабільних морозів, немає стабільного снігового покриву. Ми бачимо таку тенденцію: мороз є, але буквально на два-три дні, а потім температура знову підвищується і знову плюси, зауважила Птуха.
Поки що в такому режимі наймовірніше і будемо проходити зимовий період. Звичайно, можуть бути і винятки, про які, якщо вони дійсно будуть на горизонті, ми обов'язково попередимо.
За даними Укргідрометцентра, середа, восьме січня, принесе сильну хмарність, нетривалі опади та теплу погоду. Дрібні дощі мають відбутись лише ввечері. Повітря вдень прогріється до плюс п'яти градусів, а вночі охолоне до плюс трьох градусів. У цей день пориви вітру не перевищать помірних шість метрів за секунду. У четвер, дев'ятого січня, у західних регіонах місцями пройдуть невеликі опади у вигляді мокрого снігу, мряки та дощу. Нарешті країни переважно без опадів. У західних областях подекуди налипання мокрого снігу ожеледиться на дорогах. Вітер південного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два плюс три, вдень плюс чотири плюс дев'ять, у центральних, південних та західних регіонах плюс вісім плюс тринадцять градусів. У п'ятницю десятого січня невеликі дощі подекуди пройдуть у західних областях. Нарешті України без істотних опадів. Подекуди можливий туман. Вітер утримається південної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме в межах плюс два плюс сім, вдень плюс вісім плюс тринадцять, у Криму місцями до плюс шістнадцяти градусів. У суботу одинадцятого січня вночі у західних регіонах очікується дощ із переходом у сніг та мокрий сніг. Місцями налипання мокрого снігу, хуртовина на дорогах ожеледиться. Вдень дощі із мокрим снігом також пройдуть у північних місцями південних та центральних регіонах. На лівобережжі без істотних опадів. Вітер південний, південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У західній частині західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря у західних областях протягом доби становитиме мінус один плюс чотири, на решті території країни вночі плюс два плюс сім. Вдень плюс шість плюс одинадцять, у Криму до плюс сімнадцяти градусів, у Карпатах протягом доби мінус один, мінус шість. У неділю дванадцятого січня вночі очікуються дощі з мокрим снігом у південних, центральних та північних областях. Вдень невеликий дощ пройде на північному сході країни. У решті регіонів без істотних опадів, подекуди можливий туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря в західних та північних областях вночі мінус чотири плюс один, вдень мінус один плюс чотири, на решті території країни вночі плюс два плюс сім, вдень плюс три плюс вісім градусів. У Криму та Приазов'ї місцями до плюс десяти. Січень буде досить теплим, як для зими, і значних морозів очікувати не варто. Такий прогноз озвучив народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Він зазначив, що погода у першій декаді січня буде досить різноманітною, очікуються різкі переходи від плюса до мінуса. Цитую, середина цього відрізку буде холодною лише умовно, постійний мінус вночі, а решта часу переважатимуть плюсові температури. Тобто дні будуть досить теплі, а опади не сильні, можливі тільки з середини першої декади. Друга декада розпочнеться з плюсової температури вдень і з невеликим мінусом вночі. При цьому з середини місяця синоптик прогнозує посилення опадів і одночасно зниження температури. Цитую, щоправда, воно буде не суттєве і протримається до кінця другої декади та зачепить один-два дні третьої декади січня. Третя декада січня за температурою не буде відрізнятися. Похолодання буде лише перші кілька днів, а тоді очікується потепління із плюсом протягом дня. Всередині третьої декади також можливі кілька днів опадів, прогнозує синоптик.
На сам кінець січня також не варто чекати зниження температури. Загалом січень дві тисячі двадцять п'ятого буде досить теплим, як для зими. Стовпчики термометрів не будуть опускатися нижче п'ятнадцяти градусів практично по всій території України, підсумував синоптик. Нагадаю, що віряни шостого січня відсвяткували Богоявлення Господнє, Водохреще. Це одне з найбільших християнських свят, яке знаменує хрещення Ісуса Христа у річці Йордан святим Іваном Хрестителем. Однією з найпопулярніших традицій цього дня є занурення в ополонку, яка символізує очищення душі і тіла. Святкова вода, освячена в цей день, вважається цілющою і використовується протягом року для благословення будинків та сімей. Більше про те, як святкували Водохреще в Україні, розповіли кореспонденти Т С Н.
Дуже багато людей від ранку зібралося тут у Михайлівському на ранкову святкову службу. Її традиційно очолює предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній. Ну і попри те, що служба вже закінчилася, ви можете бачити, що чимало людей приходить і досі. Люди приходять помолитися, ну і, звісно, набрати святої води. Для тих же, хто не встиг зранку прийти на службу, тут була організована власне трансляція. Всередині в храмі ми побачили серед прихожан політиків, чиновників, помолитися також прийшли і військові. Нагадаю, що саме свято Водохреща або Богоявлення є одним з найважливіших християнських свят в Україні, яке вже вдруге цьогоріч відзначає за новоюліанським календарем саме шостого січня. І це свято символізує хрещення Ісуса Христа у водах річки Йордан і традиційно вважається символом очищення, відродження та єдності. І вже третій рік поспіль ті, хто моляться у цей день, просять Бога не тільки власного очищення від гріхів, а й звільнення та очищення країни від ворога.
Ознаменування цього йорданського хрещення освячує воду за чином великого освячення води, ще називається великою агіасмою, тобто великою святинею. Люди приходять, черпають цю воду з вірою на зцілення душі і тіла, і на змиття всього гріховного, поганого. Йорданська вода також допоможе нам е, змити це російське зло з нашої України. Господь благословить перемогою.
Кожного дня молюся за те, щоб очистити від ворога землю.
Ждемо миру, стараємось щось зробити для цього, дочекатись.
Ну і головна традиція, як ти вже зазначила, цього свята – це освячення води, яке символізує, яка символізує води річки Йордан, в якій хрестився Христос. І вважається, що ця освячена вода у цей день має чудодійну силу, навіть зцілює важкі хвороби. І тут у Михайлівському сьогодні її освячував блаженніший Епіфаній. Ну і, власно, для чого люди приходять і набирають цю воду? Давайте послухаємо.
Це велике дуже свято, тому я вважаю, що в принципі це важливо, особливо для нашого покоління молодого прививати традиції. Я вважаю, що цілюще сьогодні.
Святимо цією водою. Будинок свій, кімнати оприскуємо.
Ждуть, не їдять, ще не снідають, чекають, щоб ми принесли водички, щоб спочатку святої води, а тоді вже все решта. Ну а далі за потребою. Хтось, хтось кожного ранку п'є в сім'ї нашій, а хтось там, ну, кашляю, треба випити водички святої, може допоможе.
Ну і ще одна сучасна традиція свята Йордана – це, власне, пірнання у крижану ополонку. І наразі за цим дійством спостерігає моя колега Наталія Ткачук, і вона зараз з нами теж наживо. Наталю, я вітаю тебе, з Йорданом тебе. Ну і, власне, розкажи, чи багато сміливців ти побачила, які е, такі пірнули в крижану ополонку, і, можливо, ти сама спробувала.
Вітаю, Івана, тебе і усіх наших глядачів з водохрещем. Сама я поки що не наважилася пірнути в ополонку, тим не менше від ранку спостерігаю за тими, хто це робить. Ну і, власне, тут на столичному острові Муромець таких сміливців немало. Люди, власне, від ранку приходять сюди зануритися у воду і долучитися до ось цього такого традиційного обряду купання у крижаній воді. І знаєте, йдуть попри мороз, попри те, що сьогодні будній робочий день, йдуть і люди і перед роботою, перед навчанням. І також ми бачили, приходили сьогодні сюди наші військові і навіть ветерани. І сьогоднішнє водохреще, воно таке, знаєте, особливе, тому що вперше біля ополонок ми навіть бачили такі інклюзивні підйомники, які встановили спеціально для людей, які отримали поранення на війні, втратили свої кінцівки. І, власне, для того, аби вони також могли долучитися до цього традиційного такого обряду сучасного і зануритися у воду. Тож вони мають таку можливість і це роблять для новачків, то також, власне, проводять майстер-класи, розповідають і навчають, як правильно занурюватися, аби не нашкодити собі і своєму здоров'ю. Ну і також тут постійно чергують рятувальники про всяк випадок, щоб ось це занурення, воно було безпечним. Давайте ж послухаємо, власне, враження тих людей, які наважилися сьогодні таки е, зануритися в ополонку.
Як вам занурення?
Ой, добре. Е, Купа емоцій, чесно кажучи. Я було велике бажання. Дуже чекала цього дня, щоб приїхати окунутись, коли вже, коли вже в воді не страшно.
Не холодно?
Ну, прохладно трошки.
Які відчуття були?
Бодрість. Бодрість зразу становиться і натхнення таке. Жити далі.
А як вам така січнева весна? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.